Радий бачити. Нерви наші і все. Судді готові? Я готовий. Час. Вітаю, друзі! Час, який зараз ми з вами спостерігаємо, це час стрімкого розвитку багатьох індустрій. Кавова та барна не залишилися осторонь. Сьогодні в своїх напоях я продемонструю наступні речі: інновації, стабільність та традиції. Речі, які є рушійною силою для будь-якої індустрії. Мене звати Іван, я радий вітати вас в нашому барі. Прикладом інновацій буде кава. Я обрав каву з Колумбії для гарячого напою. Я буду використовувати каву різновиду рожевий бурбон митої обробки, подвійної ферментації та термалшок за її солодкість та фруктовий смак, який яскраво відкривається в моїх напоях. Я буду готувати методом еспресо за рецептом двадцять грамів кави на вході та виході сорок п'ять мілілітрів. Це дозволить мені отримати більше солодкості. Каву для свого холодного напою я обрав сорту Омблігон багатоетапного натурального способу обробки.
За її солодкість та ягідний смак, який яскраво розкриється в моєму холодному напої. Для свого гарячого коктейлю я також буду використовувати Spicy Butter Mix. Дозвольте представити. Це суміш вершкового масла, цедри апельсину, кориці, гвоздики, кардамону та ванілі з додаванням шістдесяти грамів води температурою шістдесят градусів. Він надасть моєму напою десертного характеру та надзвичайної вершкової текстури. Так. І зараз перейдемо до приготування кави для мого холодного напою. Я буду використовувати двадцять грамів кави Омблігон та сто двадцять грамів води температурою дев'яносто градусів. Готувати буду японським традиційним методом приготування кави на лід, що дозволить мені отримати більш яскраву кислотну каву. Так. Вирівнюємо Вирівнюємо рівень. Розмішую для додаткової аерації і більш яскравої екстракції. Поки кава готується, перейдемо до моїх наступних інгредієнтів. Окрім кави, в мій гарячий напій входить двадцять мілілітрів ямайського рому Appleton. Це буде міцна основа мого напою. Апельсиновий лікер Гран Мараньє, який додасть цитрусів та свіжості. Також двадцять мілілітрів. А також лікер з маракуї, який в поєднанні з апельсиновим надасть смак солодкого мандарину. Компліментом до мого напою буде сироп з булочок власного виробництва на основі листкового тіста, вівсяного молока та цукрового сиропу десять мілілітрів. Він збалансує солодкість, а соляний розчин в співвідношенні один до п'яти, три краплі, додасть більш комплексного смаку. Мій напій буде теплим, температурою п'ятдесят три градуси. Тому для його приготування я буду використовувати техніку су-від. Це простий та надійний метод приготування, який можна використовувати за будь-яким баром. Саме він дозволяє готувати гарячі напої з стабільною температурою. Саме це є другою моєю рушійною силою – стабільність. Мій холодний напій. Окрім кави, у нього входить кларифікований джин двадцять мілілітрів, кларифікований з йогурту лісових ягід, який додасть свіжості. двадцять грамів.
Ірландський віскі Tullamore Dew двадцять грамів. Поняв. Та червоний вермут, які додадуть солодкості та трав'янистості мого напою. Готувати буду з допомогою охолоджених куль парагон, які охолодять мій напій до п'яти градусів. Окей. Доповненням до мого напою буде органічний костер. Уявіть, ви гуляєте лісом, ви втомлені, і тут на вашому шляху ви зустрічаєте галявину з кущами лісових ягід та джерело прохолодної води. Саме це асоціює мій напій. Відпочинок та насолодження. Смакуйте холодний напій, приємного відпочинку, а я приготую гарячий. Е, хотів ще уточнити, що в холодному напої ви відчуєте в смаку фіолетовий бузок, червоні ягоди, чорну смородину, а в післясмаку ожину та чебрець.
Ви готові? Остання річ – це традиції. Речі, які навіюють нам приємні спогади. Саме вони є проявом гостинності та любові, без яких не може існувати барна індустрія. Найкращим проявом традицій є свята. Моє улюблене свято – це Різдво, тому хочу пригостити вас теплим напоєм, який передає саме цей настрій. Теплий, пряний, з цитрусами та десертним характером і вершковим смаком. В смаку ви відчуєте мандарин, апельсиновий мармелад та ромову бабку. В післясмаку на вас очікує молочний шоколад та ведмедики Харібо. Доповненням до мого напою буде органічний костер, який нагадує про Різдво, а також мої особисті рекомендації до споживання. Відставте, будь ласка, ваші папки на спеціальні підставки, щоб звільнити руки. Одягніть рукавички, обгорніть напій обома руками, відчуйте аромат, згадайте найкраще Різдво в вашому житті та зробіть перший ковток. Приємних спогадів. Час.
А ну, може, ще раз давайте підтримаємо нашого учасника. Ще, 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 ще. Опс. Ну, добрий день. Вау! Привіт!
Привіт.
Як справи?
Добре?
І все?
Да.
Може, супер, добре, клас?
А я стриманий.
Стриманий. Ну, я бачу, тут такий костюм в тебе, ти стриманий. Ну, добре, добре. А скажи, будь ласка, а як тобі прийшла ідея з цими е, перчатками?
А я завжди в дитинстві губив рукавиці і думаю, я нагадаю суддям, моїм прекрасним гостям про те, що кожний елемент, не тільки напій, може створювати атмосферу. Кожний елемент декору створює свою атмосферу, свій настрій і доповнює Те, відповідно, за чим ми прийшли. А це насолодження.
Клас, супер. Ну, да, будь ласка, будь ласка, дайте оплесків за таку ідею, ну це просто. Тобто виходить, що ми такі, наче погуляли трошки в лісі, на галявині, а потім випили вдома з рукавичок
Да, да, в нас довга прохолодна прогулянка лісовою галявиною. Тут ми знаходимо кущик ягід, прилягаємо на цій галявині, охолоджуємося, відпочиваємо, насолоджуємося.
і одягаємо рукавички.
Дуже довго гуляли, приходимо додому, вже зима, вже свята, вже потрібно накривати стіл, вже і Різдво прийшло. І для Різдва чудовий напій.
Поки лежали на галявині, вже роз...
Да, а вже, ну, то довго полежали.
гарний коктейль, мабуть, був, що ми трохи полежали.
Да. Трошки перележали.
Ну, нічого.
Да. І якраз настрій для цього вже.
Скажи, та, скажи, чи вдалося тобі втілити все, що ти задумав? Чи, можливо, щось не встиг, не, не знаю, не, не, не захотів?
Отам час. От, оце от якраз не встиг.
Ну, так і що?
А так,
Ну, так втілити, то це ж не значить вкластися в час. Головне, втілити те, що ти захотів, та, ідею.
я вважаю, що все потрібно робити вчасно. Якщо ти щось не встигаєш, тоді тобі треба щось допилювати і робити це вчасно.
Так, так, добрий день.
Все, тоді ми чекаємо тебе наступного чемпіонату, та?
Тому потрібно вдосконалюватись. Обов'язково.
Всього, домовились. Судді, що ми вас відпускаємо? Будь ласка, можеш попрощатися з суддями, вони підуть собі пити коктейльчики різдвяні ще трошечки за кулісами.
Дякую, дякую. Був радий бачити. Дякую.
Так, ну і ми даємо подаруночок нашому учаснику і проводжаємо його оплесками відпочивати.
Привіт! Хочемо познайомити тебе з нашим холдингом Емоцій Фест і всім, що ми робимо. Компанія починалась з ресторанів. Наші співзасновники почали спільний бізнес з кав'ярні біля Діани на ринку. Далі була Криївка і інші концептуальні кнайпи. Юрко, Андрій і Дмитро і далі в активному управлінні компанією, тому, я думаю, буде нагода з ними зустрітися. Ми маємо місію творити унікальний простір позитивних емоцій та вражень, робити себе, місто, країну і світ кращими. Фест зараз – це компанія з командою більшою, ніж дві з половиною тисячі працівників у Львові і більше трьох тисяч по Україні. Наші ресторани і проєкти є по цілому світу. Це більше ста вісімдесяти закладів. Тобі точно знайомі наші заклади. Мазох кафе, Гасова лямпа, Пструг хліб і вино, перша львівська грильова ресторація м'яса і справедливості, львівська копальня кави, найдорожча ресторація Галичини, Гранд Кафе Леополіс, Мілк Кафе, Дзига, Правда Бір енд Френдс, а ще Пані Фріда, Дах та Велика Трійка.